Обана. Так можна, це ж, може ж тухлі яйця треба було використовувати як боєприпаси для, наприклад, ударів по Білгороду, закидати з безпілотників всю територію Кремля тухлими яйцями.
Такими тухлими.
Було б прекрасно. Чому я е, за Гринкевичів заговорив як за сакральну жертву? Тому що там оця панунця, яка фігурує в, є, в яйце кілометрах, так би мовити. <laughs> Е, вона, вона ж на, ні, ніде ні в чому не постраждала. Вона прикупила собі готель, по-моєму, чотири готелі в Хорватії. Коли запахло смаленим, вона швидко ці готелі продала. І дуже смішно, що можна в Хорватії готелі продати одним розчерком, отак, і все. Я думаю, що це, так би мовити, продаж е, е, імітаційний. Е, і, е, ну, але ж дивно інше, що ця пані просто з обігу медійного випала, і її ніхто не чіпає, в неї все дуже-дуже добре. А Гринкевичі сидять. Е, далі. Ну, Лієва ж навіть в слідчий ізолятор не помістили. А Резніков вже гуляє, в нього все добре. А є ще ж одна історія з закупівлею боєприпасів, коли хорватська компанія не те, що не поставила боєприпаси, вона на виручені гроші зразу ж поспішила купити в Боснії якийсь ну, занапащений пороховий завод. Нагадаю, що влада Зеленського починалася з великого е, мишопожирання зерна. Нагадаю, що е, слідство, по-моєму, в двадцятому, за наслідками двадцятого року виявило пропажу двох, по-моєму, двох тисяч вісімсот тонн зерна на Тернопільщині. І там за наслідками розслідування було виявлено, що зерно з'їли миші. Я собі думаю, що, що можливо, ми з'їли якихось е, ну, свину шинку е, з Тернопільщини, що це були насправді добре розгодовані миші. Треба дуже обережно було їсти. тисяча вісімсот тонн жерти зерна, це треба було, ну, спеціально вчитися. Тобто генно модифіковані миші. Є такі, оця московська пропаганда щось, щось видно знала, щось у нас із цими е, мишами не те. Вони, вони жируть, уже скоро сталь будуть гризти. Так тут з'явилася ще одна фішка. Олег Саакян, який нібито нейтральний також політолог і, і, і хороший політолог, мушу сказати, вкидає сьогодні інформацію про те, що Зеленський готується розпустити Верховну Раду.
А хто ж це в нас буде керувати країною? А хто ж це в нас добиває Конституцію остаточно і безповоротно? Тобто вже добив. Вже добив. Якщо вони зараз будуть розпускати Верховну Раду, тоді Верховна Рада повинна розпочати імпічмент. Тому що підстав для розпуску Ради немає. Попри те, що ми нарікаємо, клянемо Раду, але головна підстава – це тридцять робочих днів без, без діяльності. Так може він хоче натовп під Банкову скликати? От, може їм потреба якась є, ну, вони шукають привід, якби злинять із влади, кинуть країну нафіг. Вони вже, я думаю, що закасувалися так, що решти нема чим давати, і думають, як би красиво здиміть. Щось, щось мене це турбує, чесно кажучи. Це, та, це, це якийсь такий канальчик, гра на, на вибивання, це, ну, тобто програма. Я навіть не уявляю, що це за канал. Але я, я бачив це. І виглядає це дивно, бо там сидів переляканий е, Микола Скорик, до речі, із тої ж самої партії регіонів. По-моєму, чи, чи не голова Одеської організації партії регіонів свого часу. Тому це все виглядає дуже дивно, але е, ну, якщо подивитись на структуру е, голосів, які е, збирає Банкова на підтримку е, потрібних законопроєктів, то це дуже цікавезна історія. По суті, монобільшості немає вже давно. Е, депутатські групи не можуть бути е, засновниками коаліції. Із живих фракцій лишається «Слуга», ну, умовно, «Голос», «Батьківщина» і е, «Європейська солідарність». Але коли на початку війни була реальна необхідність створення військового кабінету, та навіть була можливість це зробити за прикладом Ізраїля вже після того, як в Ізраїлі трапилася ця страшна агресія Хамас і як повівся Ізраїль. І от тепер, е, я думаю, що на Банковій, е, там, по-моєму, Бенні Ганц, ну, член військового кабінету, заговорив про те, що е, є необхідність е, е, нових виборів. А прикол же полягає в тому, що Ізраїль сімдесят років воює і Ізраїль демократія.
А Україна воює два роки, а згортання оцих зачатків демократії відбулося за два роки просто колосальне. Колосальне. Сьогодні, по-моєму, якраз річниця, коли три телеканали вирубили із ефіру Т два, і, по суті, трансформація відбула, відбулася на рівні таких журналістських колективів, довелося переходити в соцмережі, в YouTube. І я скажу, що за якістю аудиторій ці три канали лише виграли, тому що це коштувало надзусиль і, ну, безгрошів'я і надзусиль творчих, але якщо співставити якість телемарафону, всіх каналів телемарафону, і, наприклад, творчі здобутки кожного з журналістів телеканалів, які поробили свої канали, ну, от Newsroom, наприклад, це все дуже добротний продукт медійний. Натомість на марафон вони витрачають, ну, подив-, подивіться, тільки подивитися, скільки компанія такого собі Кирила Тимошенка, абсолютно не, не каламутного типа, який знову виплив в Міноборони, і без якого просто, ну, не було в Арсена Жумаділова і, і в міністра, ну не було, руки не доходили провести тендери. Бійці місяцями купували пальне собі, одяг і продукти, а в них руки не доходили до марафону, а, ой, до, до цього, до тендерів. А потім миттєво тільки з'явився Кирило Тимошенко, миттєво провели тендери, і навіть мільярд пішов на, наприклад, на е, будівництво фортифікацій. Тобто ми маємо абсолютно дикунську ситуацію в медіасфері. Е, цей новий голова, голова комітету парламентського з питань свободи слова, він щось таке меле, що якщо до кінця року марафон не справиться, ну правильно, ви вже, ви вже запланували на цей рік кошти, ви їх роз... ти ж не можеш зупинити і не дати розпиляти гроші, ти ж член корпорації. Він, він стає захисником тих, хто пиляє ці гроші на марафоні. А грошей не вистачає ні на що, а на марафон чомусь вистачає.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.